Щороку чотирнадцятого листопада у світі відзначають День боротьби з діабетом. Його започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Міжнародна діабетична федерація та Всесвітня організація охорони здоров'я, аби привернути увагу людства до цього хронічного захворювання, яке стрімко поширюється в усьому світі. До цієї дати на площі Європейській розгорнули містечко здоров'я. Тут вінничани могли безкоштовно перевірити рівень цукру в крові, виміряти тиск, пройти експрес-тести на інфекції та зробити щеплення від дифтерії та правця.
У центрі міста медики обласного ендокринологічного центру та Центру контролю і профілактики хвороб проводять безкоштовні обстеження вінничан. Найбільше людей зібралося біля намету, де вимірювали рівень цукру в крові. Перевірити свій стан здоров'я прийшла і вінничанка Яна Смірнова.
Я думаю, що треба підтримувати своє здоров'я, перевіряти його. Це, ну, обов'язково це має робити кожна людина. Я вирішила долучитися до цієї акції, безкоштовно провірити цукор в крові.
Після отримання результатів кожного пацієнта консультував лікар-ендокринолог. Цього року Всесвітній день боротьби з діабетом присвячений темі здоров'я на робочому місці.
У дві тисячі двадцять п'ятому році темою, діабе-, темою Всесвітнього дня діабету є діабет на робочому місці. Дуже часто працівники з цукровим діабетом зустрічаються з дискримінацією на роботі, в тому числі і від своїх роботодавців. Тому е, ця тема вважається досить нагальною, і е, ця ж організація, Міжнародна діабетична федерація, вона закликає усі країни, е, усіх роботодавців, керівників установ, підприємств до м, налагодження діалогу з такими працівниками.
Окрім перевірки рівня цукру, вінничани могли виміряти артеріальний тиск, зробити тести на ковід дев'ятнадцять, ВІЛ та гепатити, а також отримати безкоштовні щеплення від дифтерії та правця.
Я перевірила на гепатит, на ВІЧ, на сифіліс і на сахар крові. Я задоволена дуже, дякую велике.
Наша основна задача – це роз'яснювати, наскільки необхідно е, проходити імунізацію. Ну, щеплення – це поки що єдиний дієвий спосіб захисту від частини тільки інфекційних хвороб. І тому дійсно ми стараємося нагадати, у нас завжди контакт з місцевою медициною, яка ці щеплення здійснює при таких розгортанні таких містечок.
Містечко здоров'я працює щотижня у різних локаціях міста. Медики кажуть, чим більше людей матимуть доступ до базового обстеження та вакцинації, тим здоровішою буде громада. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.